Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот шістдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог завдав десять ракетних та п'ятдесят три авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціям наших військ, так і по цивільним об'єктам нашої держави.
Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено дванадцять артилерійських засобів, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, один пункт управління російських окупаційних військ та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали загалом п'ятсот п'ятдесят окупантів, вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, три засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок три автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.